Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».
Мої вам вітання, друзі! Бажаєте відпочинку у супроводі гарних пісень? Тоді нам з вами по дорозі. А коли так, негайно прямуємо до Ковалівського парку. Там уже співають. Чуєте?
На хресній дорозі криниця стояла, вона перехожих людей напувала, а в тій криниці святая водиця, отож не зміліє чиста криниця, а в тій криниці святая водиця, отож не зміліє чиста криниця.
Я п'ю чисту воду і не можу напитись криницею цею, я хочу гордитись.
А в тій криниці святая водиця, отож не зміліє чиста криниця, а в тій криниці святая водиця, отож не зміліє чиста криниця. Ідіть до криниці, святу пийте воду, прославні нащадки козацького.
Пісня справді може бути для слухачів тим живильним джерелом з цілющою водою, що лікує душу і серце. З таким переконанням учасники ансамблю «Чиста криниця» будинку культури «Авіатор» щоразу виходять на сцену і починають своє театралізоване пісенне дійство. Піснею, що віддзеркалює і назву колективу, і його чудодійний вплив на глядача. Уже багато років вона подорожує разом з артистами-аматорами різними містами, звучить за межами області, лунає з кожної сцени, де доводиться їм виступати. Напевне тому, що пісня-візитка, як і сам ансамбль, створювалася з великою любов'ю і надією стати для спраглого народу оазою краси і добра.
На початку у мене був колектив курсантів, і хор був великий, великий хор, до ста і більше чоловік із оркестром. А потім одного року забрали курсантів в армію, і я залишилась без колективу. Ось тоді я пішла по різним службам нашим і набрала собі колектив. Сказала: дівчата, будете співати народну пісню. Вони такі всі, перший колектив був, вони такі дружні були. Дуже гарно, і в нас колектив двадцять чотири роки. Це двадцять п'ятий рік пішов.
Розуміння, що музика – це ваше призначення, коли прийшло?
Воно прийшло з самого дитинства. Бо я навіть, я ж виросла в лісі, піду в самий глибокий яр, там співаю якісь покалізи, а пташки мені повторюють. Або ж я стараюся повторити те, що пташечка співає. Так що музика, вона зі мною все життя.
Куди їдеш, Купріяне, до базарочку, Іване? Куди їдеш, Купріяне, до базарочку, Іване? Куди їдеш, Купріяне, до базарочку, Іване? Чим ти будеш торгувати, везу жінку продавати? Чим ти будеш торгувати, везу жінку продавати? Чим ти будеш торгувати, везу жінку продавати?
У ролі кумедних пісенних персонажів колоритному співакові Станіславу Скерлету доводиться бувати часто. Вмінням швидко перевтілюватися, вживатися в образ і переконливо доносити його до глядачів артиста-аматора наділила природа. На додаток до того дару, що визначив головне в житті захоплення – співати пісні.
Моя мама дуже гарно співала, а я ще з дитинства полюбив пісню. А то мама ходить, що не робить по двору, завжди співає, а я за нею теж хвостиком ходив і співав. Мені подобалося, я з п'ятого класу вже на сцені солірував, сам напросився на сцену. Мені подобалася пісня, і от по сьогоднішній день я співаю. У наших дівчат такі голоси гарні, і мені приємно з ними співати. Всі люблять пісню, народну пісню. У нас є російські пісні, і українські, і циганські є в нашому репертуарі. І всі з такою душею відносяться. Так що хочеться ходити, після роботи ми ходимо на заняття і спілкуємося, співаємо, нам дуже до вподоби це. Ви розумієте, це відпочинок. Відпочиваємо душею, відпочиваєш фізично, о, з любов'ю з такою. От прийдеш на заняття, поспілкуєшся, якось вроді аж помолодіш.
Був я, друзі, у Тюмені, добрі Варять та пельмені, та немає кращих нині галушок на Україні.
І на салі, і сметані, і пшеничні, і гречані, ось вони смачні які, українські галушки. Ой, голубушки, галушки, галушки, покатаєм галушки, позірваєм юшки.
Походив я по Кавказу, там харчо згориш відразу, а в очах зірки світили.
Раніше серед учасників ансамблю були лише працівники льотної академії, розповідає керівник колективу Ніна Бредихіна. А потім слава про нього розлетілася по місту і з'явилося багато охочих потрапити до співочого гурту. Хіба можна відмовити людині, котра так прагне приєднатися до нас, каже засновниця. А тим паче, якщо вона доводиться дружиною нашому солісту. Нехай би разом співали. Так воно і сталося.
Я пришла в коллектив в две тысячи четвёртом году, там мой муж э, в «Чистой кринице» спевал, пел песни и пригласил меня туда послушать. Я послушала, мне очень понравилось. И с две тысячи четвёртого года э, я хожу сюда э, петь в коллектив. У нас э, в репертуаре песен триста, даже больше. Вот. Два раза в неделю мы ходим на репетиции. Нам очень нравится. Нина Бредихина, Нина Николаевна у нас очень хороший руководитель. Э, учит нас петь правильно.
А що вас особисто пов'язало з піснею? Чи це чоловік ваш співав і настільки захопив вас своїм мистецтвом?
М, Ну, я же с молодых лет э, любила петь, э, пела везде, где только можно было. А тут уже и муж, конечно, э, меня туда пригласил, говорит: "Приди, послушай". И- А я очень люблю песню, очень люблю слушать, когда поют песни. У меня мама очень красиво пела в свое время.
А вдома співаєте з чоловіком чи лише тут в ансамблі?
Нет, э, поем дома. У нас дома э, аккорд- баян, и под баян мы поем. Вдвоем другой раз на досуге сядем вечером, играет, и мы вдвоем поем.
Ой, я молода на базар ходила, ой, я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода окуня купила, ой, я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня.
Я купила я. Ой, я молода, юшки наварила, ой, я молода, юшки наварила. Юшки я, юшки я, юшки.
Про сценічні успіхи своїх друзів не раз доводилося чути нинішній солістці ансамблю Галині Демурі. Як же мріяла вона тоді співати разом з ними, бо пісню любила з дитинства. А тепер, коли мрія здійснилася, дякує долі за такий подарунок.
Я співала ще в молодості, ще в молодості співала. Ну, а потім якось так вийшло, що вже як заміж вийшла, вже не перестала співати, але дуже люблю пісні, дуже люблю співати. Привели мене Станіслав і Тетяна. Станіслав Скерлет і Тетяна Степаненко. Вони мене привели сюди, в цей колектив. Я, мені дуже сподобалося. І я стала співати, і оце співаю вже п'ять років. Колектив дуже хороший. І ми якось співаємо разом. Ми, понімаєте, я приходжу сюди в колектив, я відпочиваю. Я е, дуже задоволення велике получаю від цього. Я приходжу додому і вдома співаю ще.
Ой, заграйте, музики, в мене нові черевики. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати. Починайте скоріш грать, бо хочеться танцювати. Ой, дай не мішай вільно погуляти, лихо горе притопчу, щоб його не знати. Лихо горе притопчу, щоб його не знати. Нехай знають вороги, як дівка гуляє, та не тільки черевики, а й чоботи має.
У кожного співака своя історія споріднення з цим колективом, водночас і схожа, і відмінна від інших. За покликом серця і наполегливою порадою сина курсанта та чоловіка-працівника льотної академії поєднала свою пісню з чистою криницею ще одна завзята учасниця.
Та тридцять років вже працює мій чоловік тут, в академії. Колись я працювала. Ну, а тут мій синок закінчив теж льотну академію. Коли він учився, він каже: мамо, пішли до Ніни Миколаївни Бердихіної, там дуже гарний колектив, і я хочу, щоб і ти там співала, бо він туди ходив співати. І я хочу, щоб ти туди співала. Я пішла, мені дуже сподобалося. Колектив, самі дуже всі такі хороші люди, всі співучі такі, дуже веселі. І я почала туди ходити. Вже п'ять років я ходжу сюди, в цей колектив. Дуже люблю співати, батьки в мене співають, брат у мене співає, музикант. І так, ну, вся сім'я така співоча. І дуже люблю українські пісні, українську пісню. Коли співаєш, то якийсь настрій підвищується, про все забуваєш, погане, все хороше зразу. І так би співав би, коли ми приходимо на репетицію, то ми співаємо, навіть у нас закінчується вже час, а ми ще не хочемо розходитись додому, ми б ще співали і співали.
Я щаслива зроду, маю гарну вроду, То є маків цвіт, хлопці за мною йшли гурьбою, ще й плентався дід. Хлопці за мною йшли гурьбою, ще й плентався дід. Діду з бородою, не ходи за мною, куди хочу я. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, не буду твоя. Не піду, не піду я за тебе, дід, не чекай, не жди. Хоч маєш хату, грошей багато.
Ох, вже й дружно, і, як кажуть у народі, хвацько співають криничани. Захоплення піснею у поєднанні з талантом учасників робить свою справу, бо в цьому колективі дійсно зібралися найталановитіші. На початку його створення Ніна Миколаївна справжній кастинг влаштувала, згадує з посмішкою співачка Олександра Квітко, що, незважаючи на позбавлену творчості професію економіста, завжди прагнула до краси і романтики.
Ви знаєте, я в цьому колективі, колективі з перших днів. Колись наш керівник в майбутньому ходила по службах в академії і збирала людей, прислухалася, хто що може заспівати. І так от вибрала серед цих людей і мене. І от вже двадцять чотири роки в цьому колективі. Робота – це як робота, я ще досі працюю. А от це як для душі, то як хочеш, то знайдеш, урвеш десь хвилинку і прибіжиш, хай з запізненням, але мене завжди чекають. Я знаю, що без першого голосу їм важко.
Починали скрипка й бубон вибивали, польку з луком, а дівчата й парубки танцювали залюбки. Ой, полька моя, полька тернопільська, дочка солов'я, полька подільська. Ой, полька моя, полька тернопільська, дочка солов'я, полька подільська. Ой, пішла я на музики, та немає черевики, черевики немає, а музика виграє. Ой, полька моя, полька тернопільська, дочка солов'я, полька подільська. Ой, полька
Про свою закоханість у пісню і в колектив учасники ансамблю ладні розповідати без перестанку, бо цим живуть і додають наснаги іншим, рятують піснею зневірених, лікують хворих, підтримують знедолених, вселяють віру в дитячі серця, позбавлені батьківської ласки, і просто співають для себе і для всіх, хто чує їхню пісню.
Э, Мы все участники э, ансамбля «Чистая криница» очень любим наш коллектив. Очень сплоченные, очень дружные. С большим удовольствием и любовью приходим на репетиции. Стараемся выучить как можно больше разных песен, и фольклорных, и э, современных, а, значит, и песен авторов наших, именно э, кировоградских. С большим удовольствием исполняем эти песни. Очень любим общаться друг с другом. Э, Наш руководитель Нина Николаевна – это большой души человек, очень высокого класса мастер. Она сплачивает нас вокруг себя. Много-много лет, а именно уже двадцать четыре года нашему коллективу, и мы ни одного дня стараемся не пропускать ни единой репетиции.
А чому так любите народну пісню?
Ну, народная песня – это вообще моя любовь. Я вообще-то имею профессиональное а, музыкальное образование. Вот. И с самого детства, с самых истоков. У меня очень хорошо пела бабушка в свое время, дед очень красиво пел. И все это, как говорится, передалось по наследству.
Погодьтеся, у формулу колективного успіху закладене все – і самовідданість співаків, і віртуозність концертмейстера, і професійність керівника, і здатність цієї тендітної жінки будь-яку справу доводити до рівня довершеності.
Я всі часи займалась мистецтвом. Я навіть першому колективу я пошила і вишила і костюми, тому що ми не виступали б, коли б я цього не зробила. І тому, щоб іще більше зацікавити, я створила колектив театралізованої пісні. У нас сімнадцять спектаклів було. І,
А чому саме театралізована? Звідки у вас ще й така любов до театру?
мабуть, тому що я сама колись хотіла стати актрисою, ну, не вийшло, то хоч в аматорському колективі можна було це виконати. Я думаю, що особистим прикладом і люди підуть. Якщо вожак хороший, то всі підуть за ним. І вони стараються так же і ролі грати, і так же і співати, і, і щоб не було. Бо я завжди говорю, якщо ви будете ніяка, хто на вас буде дивитися або слухати? А тому будь активна і веди за собою.
За широким за Дніпром, під високим дубом, розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим.
Ой, козаче любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою головоньку.
Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, покладеш на чужині свою головоньку. Ой, дівчинонько, не плач, може, я й загину, але ж їду захищати неньку Україну. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, але ж їду захищати неньку Україну.
На коня стрибнув козак, жде його дорога. Прощавай, мій козаченько, вертай з перемогою.
Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да,
прощавай, мій
Концертне життя чистої криниці бурхливе і різноманітне. Не всі відомі і популярні нині артисти можуть похизуватися такою кількістю виступів за рік, як ці невгамовні аматори. А про те, як чекають на них ті, кому вже доводилося черпати насолоду з цілющого джерела їхніх пісень, годі й казати.
И я в этом коллективе новый человек, два года всего. Э, И я, как увидела только этот коллектив по телевизору, э, ансамбль «Авиатор», и больше не могу расстаться с ними. Да, мне очень нравится и Нина Николаевна Бредихина, и Юрий Иванович. Я из такой семьи певучей, у меня мама всегда пела, и бабушка. И мне очень нравится, и всегда нравились эти песни Украины. Ну, они и мне и и дают российские петь песни, и научат Нина Николаевна многому. Очень хороший коллектив, и я уже без них больше не могу.
Цвіт калини коло броду, де п'ють коні чисту воду.
Цвіт калини облітає, чужинонька серце крає. Цвіт калини облітає, чужинонька серце крає. Ой, ви коні воронії, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину. Ой, ви коні воронії, несіть літа молоді, несіть коні на Вкраїну, на своїй землі спочину.
Пригортаю до серденька рушничок, дарунок неньки.
А на ньому цвіт калини, кров гаряча України. А на ньому цвіт калини, кров гаряча
У колі своїх співаків їхня невтомна натхненниця почувається щасливою. А втім, це відчуття, як ви вже встигли здогадатися, взаємне. А значить, попереду ще незліченна кількість звершень, успіхів, здобутків, сповитих радістю моментів.
Якщо здоров'я не підведе, то плани на майбутнє дуже великі. Своєму колективу, що б я хотіла побажати щастя, здоров'я, благополуччя і отого натхнення, наснаги, щоб вони завжди йшли до людей і дарували радість.
Люблю я праздники, люблю веселые, когда фонарики горят, когда глаза твои, глаза влюбленные, о самом главном говорят. Когда глаза твои, глаза влюбленные, о самом главном говорят. Давай, дружок, на пасашок, за нас, за всех, за всех, за нас, пусть будет всем нам хорошо, и в добрый час, и в добрый час. Пусть годы катятся, мы не торгуемся, чему не нужные слова. Давай обнимемся, да поцелуемся, да так, чтоб кругом голова. Давай обнимемся, да поцелуемся, да так, чтоб кругом голова.
Давай, дружок, на пасашок, за нас, за всех, за всех, за нас.
Гарне пісенне свято видалося, чи не так? Шкода, що вже закінчилося, та нехай це вас не засмутить, бо наступне не за горами. Побачимося всього за тиждень. І нехай увесь цей час ваш настрій буде веселковим.
Програма створена за підтримки Дмитра Ветвицького, народного депутата України, президента партії «Правда».